Всім привіт, друзі! Ну що ж, я знову на риболовлі. Сьогодні вже двадцять друге вересня, друга година дня, досить прохолодно сьогодні, всього п'ятнадцять градусів тепла. І дує такий легенький, теж прохолодний вітерець. Спочатку сьогодні закину вудилища і потім вже, орієнтуючись на направлення волосіння, буду прикормлювати точки лову. Порівняно з минулим разом рівень води піднявся ще сантиметрів так на двадцять приблизно. І по точкам лову я е, теж нічого змінювати не буду. Єдине, що трішки більше відступлю від коряг, щоб знову не закинути, не зацепитися за коряги. Відступлю буквально там два-три метри, ну, орієнтовно. І постараюсь зробити кормове пятно і розмістити оснастку саме в тому місці. Ну, а друга точка, нагадаю, що в мене буде розташована саме в тому місці, де е, знаходиться верхня бровка руслова. Ну, по-іншому називається виход з русла. Так що е, приступаю до безпосередньо риболовлі. Е, так, друзі, стосовно насадок, е, вирішив сьогодні поставити е, бойли двадцятки, спробувати половити на саме насадки крупного розміру. Хоча вода вже потихеньку з кожним днем все стає холодніше, але все ж таки я думаю, що риба ще досить активна, щоб клювати саме на насадки такого розміру. Ну, от на, на ближню точку поставлю бойл комплекс Т. Не, не знаю, можливо, подивлюсь зараз з підсадкою якогось попапа для виділення саме кольором. Десь в мене були попапи, це попапи дванадцятого, дванадцятому діаметрі. Вони йшли разом зі стікміксом, а саме криль халібут. От половинку попапа я і поставлю.
Так, цей стопорець завеликий. Поставлю поменшого розміру, покоротше. Ось така конструкція вийшла. І повідець на другий повідець, ну, не знаю, спробую поставити, можливо, і такий солодкий аромат. Це Tiger Nut, теж двадцятка. Але зовсім-зовсім трішки зараз підріжу, щоб додати силіконову кукурудзку. Так як в кормі в мене буде присутня кукуруза, то, можливо, буде доречно також до насадки додати теж кукурузку.
Ну от, солодку кукурузу sweet corn я і оберу. Ось так. Ну і сюди я бачу, що потрібен стопорець подовшого розміру, щоб збільшити довжину волоса. Це, мабуть, і завеликий. Ось так. І одягну також стік на один, на другий інший повідець. Це стік мікс Pellets Krill Halibut від Технокарпа. Він, мабуть, вже в мене лежав, ну, пару сезонів так точно. Я майже і не толком і не рибалив, і не користувався. Ну а зараз же прийшов його час, щоб спробувати в ділі.
Так, і одягну хвостовики для бистроз'ємів. Так, ну і можна сказати, що повідці готові до закидання. Зараз тільки подивлюсь, на якій дистанції в мене закліпсовані вудилища. Ну що ж, друзі, настав нарешті час, щоб закинути оснастку в воду. Так. На ближню точку, яка буде знаходитися біля коряг, я поставив бойл комплекс T плюс підсадочка попапа дванадцятого, криль халібут. І також стік криль халібут з дрібним пелецом, прямо в такому сухому виді, без різних рідин. Оснастку я використовую безпечна кліпса, яка змонтована безпосередньо на лідкорі п'ятдесят п'ять сантиметрів. І ніжка кліпси в мене, як бачите, перемотана капроновою ниткою, щоб не втрачати грузило за кожним разом. Не знаю, мені ще ні разу не заважало грузило виважувати рибу навіть з густої трави. Так що робимо закидання.
Орієнтир на протилежному березі обраний. І кидаємо на нього. Виматуємо слабину волосіні і послабляє фрикціон, але не буду робити це зовсім. Зроблю його, щоб він був затягнутий потугіше. Ну, зовсім зовсім трішки я його відпускаю, щоб риба не спіла, не встигла уплисти в коряги після покльовки. Так, ну а на другому удилищі це дальня точка. У мене теж безпечна кліпса, оснастка і насадка Tiger Nut двадцятка. І плюс теж такий невеличкий стік. Гачок четвертого номера. І робимо закидання. Не докинув я до кліпси, прийдеться вимотатися і поставити знову стік. А можливо, знаєте, і цей закинути прямо без стіка. Тому що волосінь досить товста, нуль тридцять п'ять у мене що на одному, що на іншому удилищі. І, можна сказати, дує зустрічний вітер, ще й насадка досить крупного розміру, двадцятка бойл. І треба пробити вітер.
Ну, а так от краще. Знімаю з кліпси і витягую дугу. Так, все, оснастки в воді, вудилища закинуті. В принципі, можна зараз приступити до закорму точки лова, що одної, що іншої, орієнтуючись безпосередньо, куди дивиться волосінь. Ну, а зараз, друзі, прийшов час, щоб підготувати мій сподмікс. В основному він вже готовий. Це зернова суміш, кукуруза, пшеничка і зовсім трішки гороху. Е, також е, тут зустрічається стік-мікс пелець. У мене були залишки пелеца, кріль халібут, і я його сюди теж висипав. Лише хочу зараз додати сюди зовсім трішки е, бойлів, пиліків, але потрібно мені їх подрібнити на більш менший розмір, це двадцять четвірка, хоча б на половинки, четвертинки. Так як риболовля в мене сьогодні не тривала, максимум годин п'ять-шість, тому що пізніше вже буде просто-напросто темно. Темно, починається комендантська година, заборонено знаходитися за межами дому. І щоб мій корм почав швидше працювати, я бойли цілими, якщо я буду додавати, то зовсім трішки, буквально там п'ять-десять бойлів і достатньо. Ну, це прямо скажу вам не властиво для цієї пори року, те, що рівень води підіймається. Але я думаю, що для риб... для риболовлі це піде тільки на, на користь.
Ці бойли без ароматизаторів, просто натуральний аромат, який дають інгредієнти, що в нього входять. Я думаю, що цей весь об'єм корму я, ну, напевно, висипати весь не буду. Його, можливо, і забагато, як для однієї риболовлі такої нетривалої. Не хочеться перекормити рибу, яка зараз, напевно, і так не дуже активна, бо вода все ж таки стає все холодніше і холодніше. До того ж, холодний вітер її і перемішує, і охолоджує. Все, наша прикормочна суміш готова, можна закидати її у воду. Спочатку в мене закліпсована ближня точка, саме її почну я в першу чергу закормлювати. Ну а потім просто зніму кліпсу, і в мене відкліпсована і дальня точка. Ах ти би, що ж таке? Почав чомусь, а не чомусь, а саме із-за за поганої старої котушки братися вузлами шнур. І це є проблема, котушку треба вже міняти, звичайно. Ну що ж, в ближню точку я поклав сім спомбів і зараз роблю закорм дальньої точки.
Ну що ж, друзі, риболовля триває. Оснастки пробули в воді вже дві з половиною години і покльовок ще не було. Досить прохолодно сьогодні, я навіть одягнув ще додатково куртку. Вітер не стихає і виходів риби я ще не спостерігав сьогодні. На протилежному березі навіть є риболови, як мінімум на трьох вимостках. Друзі, завершив я сьогоднішню риболовлю, не було жодної покльовки, стало ще холодніше. І я змотав удилище і зараз буду йти додому. І постараюсь продовжити свою риболовлю ще завтра. Так що до зустрічі на риболовлях.